Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную подивитися мультфільм, який називається «Казкова історія про дружбу і світло». Це цікавий мультфільм про подорож Софійки і Зорянчика. Дивіться, і ви дізнаєтесь багато цікавого. Приємного вам перегляду!
Добрий вечір, мої дорогі маленькі слухачі! Сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож, у світ, де зорі сплітають золоті стежки, дерева шепочуть свої таємниці, а маленькі світлі істоти вміють знаходити дорогу додому завдяки доброму серцю. Тож сідайте зручніше, вкрийтеся ковдрочкою і дозвольте казці огорнути вас теплом і спокоєм. Казка «Зоряний місточок». У далекому селі, серед зелених лугів та тихих річечок, жила дівчинка на ім'я Софійка. Вона була допитливою й мрійливою, завжди дивилася у небо і питала у мами: «Чому зорі сяють, наче маленькі вогники?» «Бо то вогники на небесних стежках, якими ходять янголи», відповідала мама. Але Софійка вірила, що зорі – це віконця у чарівний світ. Однієї літньої ночі, коли місяць висів над селом, дівчинка не могла заснути. Вона вийшла на подвір'я, лягла на запашну траву і раптом побачила, як одна зірочка спалахнула яскравіше і ніби зрушила з місця. Вона ковзнула вниз і впала просто в садок біля старої груші. Софійка підбігла до старої груші і побачила маленьку світляну істоту, схожу на дитину, але вся вона світилася золотим сяйвом.
Не бійся, я Зорянчик, мовив він тонким голоском. Я загубив свій місточок і тепер не можу повернутися на небо. Та що то за місточок? Здивувалася дівчинка. Це нитка світла, якою зорі поєднуються одна з одною. Без нього я не знайду дороги додому. Софійка трохи подумала і сказала: Я допоможу тобі знайти цей місточок. І вони вирушили в садок. Там шелестіли дерева, а в темряві світилися маленькі оченята їжачка. Ви щось, щось шукаєте? Запитав він. Так, світлий місточок, відповіла Софійка. Їжачок похитав головою. У моїх кущах його немає. Але йдіть далі до річки. Там вода знає більше за мене. Друзі побігли до річки. Вода сріблилася в місячному сяйві і тихо співала свою пісню. Річечко, ти не бачила світлого місточка? Звернулася Софійка. Річка лагідно засміялася. <laughs> Я бачила, як щось блискуче впало і покотилося до лісу. Шукайте там. Вони подалися до лісу. Ліс уночі був таємничий. Дерева ніби шепотіли одне одному. Сова покликала з високої гілки. Угу, угу, чого шукаєте, діти? Угу, угу, спитала вона. Світлий місточок, відповів Зорянчик. Сова задумалась. Угу, у темряві легко загубитися, але якщо серце ваше чисте, світло само прийде до вас. Ідіть на галявину, у-у, де росте найвищий дуб, дуб, там знайдете підказку. У-у, у-у, у-у.
Софійка і Зорянчик вийшли на галявину. Дуб стояв величний, його гілки сягали майже неба. Біля коріння щось мерехтіло. Дівчинка нахилилася і побачила тонку сріблясту стрічку, що світилася ніжним сяйвом. Ось він! Вигукнув Зорянчик. Це частинка мого місточка. Але стрічка була надто маленька, щоб піднятися назад у небо. Софійка засумувала. Як же нам зібрати цілу дорогу? Зорянчик усміхнувся. Місточок складається зі світла добрих сердець. Якщо ти подаруєш мені свою доброту, стрічка стане довшою. Дівчинка поклала руку на серце і щиро побажала, аби Зорянчик повернувся додому. У ту ж мить стрічка засяяла яскравіше і почала рости, підіймаючись угору вище і вище до самих зірок. Дякую тобі, Софійко, сказав Зорянчик. Завдяки тобі я знову зможу повернутися. Він ступив на світлий місточок і полетів угору. Але перед тим, як зникнути, кинув дівчинці маленький промінчик. Це для тебе! Коли тобі стане сумно, він нагадає, що добро завжди веде до світла. Софійка сховала промінчик у кишеню і повернулася додому. В ту ніч їй снилися зоряні стежки і золоті місточки, якими мандрують світлі істоти. А вранці, прокинувшись, вона побачила, що на її долоні справді блищить маленький іскристий камінчик, подарунок від Зорянчика. І тоді Софійка зрозуміла, що то був не сон.
З того часу дівчинка ніколи не боялася темряви, бо знала, варто лише заплющити очі і згадати свій зоряний місточок. І світло завжди знайде дорогу до серця. І хто знає, може, і сьогодні, коли ви глянете на нічне небо, побачите ту саму стежку, що веде маленького зорянчика назад у його зоряний дім. Кінець. Ось і закінчилася наша казкова мандрівка. Софійка подарувала світові свою доброту, і саме вона допомогла створити шлях до світла. Бо добро – це найбільша магія, яка є в кожному з нас. Я бажаю вам, мої дорогі, щоб у ваших серцях завжди жило світло, щоб кожна зірочка на небі нагадувала – ви не самі, і добро обов'язково повертається до того, хто його дарує.
Діти, сподіваюся, сьогоднішня історія вам сподобалась. На все добре. До побачення!